Давайте почнемо з того, що я би не називала би це конфліктом, по-перше. Я спеціально сьогодні відкрила ту скаргу, яка була подана НАБУ. І я відкрила кримінально-процесуальний кодекс, який говорить, власне, про порядок здійснення слідства і передачі відповідних справ прокуророві. Я хочу нашим телеглядачам пояснити процедурно, що НАБУ є органом слідства, який збирає певні докази. До речі, мова йде про справу про керівника МАУ, колишнього очільника Державіаслужби, там головного бухгалтера, яких обвинувачують, ну, ще не обвинувачують, але принаймні розслідується справа про привласнення ними коштів, ще й в особливо великих розмірах. І, власне, орган слідства, яким є НАБУ, зібрали певну доказову базу, передали її антикорупційному прокуророві, який має далі представляти державне обвинувачення, вручити підозру і, відповідно, далі здійснювати цей рух цієї справи. Але антикорупційний прокурор вважає, що ця доказова база, яка була зібрана, вона є недостатньою. І, очевидно, він повернув цю справу назад. Далі у нас Кримінально-процесуальний кодекс дуже чітко говорить про те, що слідчий може оскаржити вищестоящому прокуророві дії чи бездіяльність відповідного прокурора, який повернув цю справу. Що, власне, і відбулося. Але те, що я бачила ці заяви генерального прокурора, як на мене, є абсолютно політичними, але не юридичними. Адже генеральний прокурор сказав про там те, що він не буде займатися притягненням когось до відповідальності. Хоча тим, кому це цікаво, будь ласка, відкривайте 313 стаття Кримінального процесуального кодексу, яка досить чітко говорить, що потрібно робити вищестоящому прокуророві в таких випадках.
Пані Вікторія, ну безперечно, за процедурою це може виглядати так, але от якщо дивляться на це, от розберуться в цьому конфлікті, чи будуть принаймні шукати інформацію щодо нього, помітять, ну не знаю, представники МВФ, євроструктур будь-яких, і вони бачать, що новостворені антикорупційні органи не можуть ефективно працювати, бо, виявляється, вони як до рефері звертаються до генпрокурора в конфлікті.
І ніякої притягнення до немає таких підстав. Ні, вони не звертаються як до рефері. Вони діють так, як передбачено нашим кримінально-процесуальним законодавством. І слава Богу, що вони керуються поки що законодавством. Тому я вважаю, що така надзвичайно важлива справа, яка розслідується, а це привласнення коштів в особливо великих розмірах, вона має піти до суду з такою доказовою базою, щоб адвокати її потім не відбивали. І тому я абсолютно цілком покладаюся і на спеціальну антикорупційну прокуратуру, і на Національне антикорупційне бюро. Будь ласка, зберіть таку доказову базу, яка буде достатньою. А генеральний прокурор, замість того, щоб робити політичні заяви, у нього є певний строк, а це 3 дні, відреагувати на відповідну заяву. І у нього є Можливі випадки. Він може або залишити те рішення антикорупційного прокурора, яке було прийнято, або змінити його в частині, або скасувати і винести нове. Нікого до відповідальності він не може процесуально притягувати. І саме тому я вважаю, що все ж таки нам би було би досить добре мати генерального прокурора не просто людину з юридичною освітою, а мені би хотілося би колись побачити все-таки на цій посаді людину не політика, яка не буде виходити в ефіри і займатися політикою, а яка буде діяти виключно в межах процесуального законодавства.
Пані Вікторія, історія ця трапилася, наскільки я